Як вберегти себе від грибкового ураження нігтьової пластини? Чи обов'язково здавати матеріал на аналіз, аби почати лікувати цю хворобу? До яких лікарів звернутися та скільки потрібно часу для того, щоб повернути здорові нігті? На ці запитання дасть відповіді наша експертка, лікарка-подологиня Катерина Заремська. Та спершу пропонуємо послухати думку перехожих на вулицях Тернополя. Як можна підхопити грибок нігтів та як захиститися від нього?
Ну, наприклад, якщо йти десь там в душ, в гуртожитку, чи, наприклад, на якісь поверхні ставати незрозумілі босими ногами, також погана гігієна ніг. Ну, старатися, наприклад, там в душ, в тих самих гуртожитках, наприклад, надягати там тапочки. Ну так, старатися босими ногами там не ходити.
Ну, чесно кажучи, я не дуже знайома з темою, на щастя, але з того, що я чула, що це дуже неприємно. Ну, точно гігієна і точно майстер манікюру, якому ти довіряєш. Ну, захиститись, думаю, теж гігієною.
Ну, як підхопити? В душ піти чужий, там сауна, басейн, що-небудь можна, навіть на пляжі можна. А лікуватися треба в аптеку йти, напевно.
Дотримуватися гігієни, щоб не підхопити. А захист, ну не знаю, напевно, в аптеці, не знаю, нема грибків.
Наші нігті і шкіра мають ідеальний захист. Відповідно, для того, щоб грибку приєднатись до наших нігтів чи шкіри, йому потрібно зруйнувати цей захист. Йому це зробити складно, він шукає найпростіших шляхів. Як в побуті це відбувається? Коли ми натираємо наші стопи, або коли ми десь віддавлюємо у взутті нігті, тісне взуття, неправильна хода, появляється на нігтях появляється відслойка, появляється кишенька, в якій є завжди що? Вологість, тепло, темно, все, що потрібно грибку. Відповідно, грибок швиденько туди приєднується. Для того, щоб не захворіти на грибкову інфекцію, ми повинні носити правильне взуття відповідно до розміру, слідкувати за тим, як ми ходимо, правильно чи ми ходимо, щоб не руйнувати нігті взуттям і неправильною ходою, слідкувати за нашою шкірою стоп, користуватися правильною косметикою або навпаки підсушувати стопи, і тоді все буде гаразд. Ви навіть можете вступити у водойму з грибком, і він до вас не буде мати можливості приєднатися.
Чи обов'язково здавати матеріал на аналіз, щоб почати лікувати грибок нігтів?
Якщо чесно, зовсім не знаю. Я би пішла до лікаря, а там вже, як він скаже, так би я зробила.
Ну, я завжди за те, щоб лікуватися і лікуватись в лікарів і обов'язково з аналізами.
Думаю, що так.
Ну, звичайно. Ну, а як же?
У нас, людей, є одна спільна риса. Ми любимо лікуватися самі. Як це відбувається? Ми біжимо в аптеку, дайте мені щось від нежиті, дайте мені щось від кашлю, дайте мені щось від грибка. Як це відбувається з грибком? Ми купили щось від грибка, ми помастили тиждень, два, місяць, не помогло. Біжимо знову в аптеку. Дайте мені щось від грибка. Ні, це я брала, дайте мені щось інакше. Ми знову пробуємо, знову не виходить, і знову ми кудись біжимо або не біжимо. Ми опускаємо руки і робимо величезну перерву. Коли ми купуємо просто препарати, пробуємо лікувати, в нас нічого не виходить, і ми робимо перерву між одним препаратом і другим, ми грибок адаптовуємо. Адаптовуємо його до того препарату, якими ми лікувалися. Перш ніж почати лікувати грибок, ми спершу маємо визначити, який саме вид гриба, до якої групи він належить. І найважливіше з того всього – зробити тест на чутливість до препаратів. Чому? Тому що ми маємо знати, до чого грибок адаптований, а чого він ще боїться.
Як, на вашу думку, вилікувати грибок нігтів та до яких спеціалістів потрібно звернутися за допомогою?
Я думаю, що за допомогою спеціалістів і за допомогою медичних засобів, до лікарів-подологів.
Думаю, дерматологи там чи інфекціоністи.
До лікарів, звичайно, до лікарів треба звертатися. Оце я не знаю, слава Богу, не мала такої проблеми.
Можливо, до дерматолога варто звернутися, не знаю. Можливо, купити якісь засоби в аптеці, такі дезінфікуючі.
Як вилікувати грибок і чи взагалі це можливо? Це перше питання, з яким до нас приходять. Так, це можливо. І навіть якщо цьому грибку понад 40 років, повірте, у нас таких було дуже багато.
Що вам для цього потрібно? Вам потрібен дерматолог, який на основі тих аналізів, які ми отримали, складе чіткий графік лікування і процедур. Також вам потрібен подолог, який вміє обробляти саме грибкові нігті, знає, наскільки їх можна обробити, доки їх можна обробити, під яким кутом їх можна обробити і якою фрезою це можна зробити. Крім того, це має бути не одноразова процедура, це має бути регулярність щомісяця, щопівтора, не рідше. І має бути контроль дерматолога і подолога, щоб завжди вчасно можна було зреагувати на хід вашого лікування.
Скільки, на вашу думку, потрібно лікувати цю хворобу?
Ну, думаю, тиждень-два. Не знаю, я просто ніколи не стикалася.
Ну, я думаю, що доволі тривалий час, і ну, це наскільки я от, ну, чула, що це таке, що з рецидивами ця хвороба, тому це треба імунітет, думаю, тримати в хорошому стані, ну і однозначно підтримувати лікування.
Не знаю. Не знаю. Думаю, що, напевно, процедура довга.
Ну, якщо зразу почнете, то за тиждень, я думаю, що вилікуєте. Не затягувати.
Для того, щоб вилікувати грибок, ми маємо відростити заново здорову нігтьову пластину. На ногах пластинка відростає за рік. Здорова нігтьова пластина. На руках це так, в 2 рази швидше. Коли там є приєднаний грибок, грибку потрібно, щоб ця пластина росла як можна повільніше. Відповідно, він робить все для того, щоб пластина росла повільно. Відповідно, час лікування буде розтягуватись, тому що пластина росте довше. Так як пластину ми відрощуємо, орієнтуйтесь завжди на 1,5, можливо, навіть 2 роки, якщо це тотальне ураження, тобто якщо всі ваші нігтьові пластини були з'їджені, особливо коли вони були з'їджені досить довгий час. Тому що коли грибкова інфекція потрапляє під кутикулу, це 100% гарантія, що цей грибок знаходиться вже у вас в організмі. І нам потрібно не тільки забрати його з вашого нігтьового апарату, а вилікувати ще й зсередини. Тому лікування грибка – це ніколи не менше, ніж 1,5 роки. Я вам бажаю, будьте здорові, бережіть свої нігті, а все, що вам потрібно для цього, є в нас. Приходьте, раді будемо вас бачити.
Грибок нігтів – це інфекція, внаслідок якої відбувається грибкове ураження нігтьової пластини. Медична назва цієї хвороби – оніхомікоз. Важливо, щоб подолати цю хворобу, потрібно звернутися до дерматолога і подолога. Також пам'ятайте, лікування має бути регулярним упродовж 1,5-2 років. Актуально. Незручне взуття, неправильна ходьба та відсутність правильного догляду можуть призвести до ураження грибком нігтьової пластини.